У Житомирському парку повалився 300-літній дуб. Дерево впало у ніч з п'ятниці на суботу.
Якраз перед святами. Але хвалити Бога, якось воно так дуже гарно впало. Нікого не зацепило, нічого не сталося.
Висота дерева понад 15 метрів. Воно росло там ще до часів барона де Шодуара, тож повалилося через старість. Діаметр стовбуру дуба більше метра. Візуально видно, що середина прогнила. Це і стало причиною падіння дерева.
Трошки мурашок було. Ну, та ще й погодні умови до всього. Це дощ, вогкість. І воно вже і від віку, і від природи. Так склалося.
Ще зранку робітники парку почали прибирання. Дерево велике, а рук мало, тому працюватимуть декілька днів. Дуб ріжуть на дрова і складають на господарському дворі. Усе це піде на потреби парку, а гнилу частину спалять.
І карусельки є, які <clears throat> обрамлені деревиною. Щоб не закуповувати, ми робимо з нього досточку і використовуємо теж у власних цілях.
На падіння 300-літнього дубу прийшли подивитись житомиряни.
Прочитала в новинах про те, що впав дуб. Ми і вийшли подивитися, що ж це таке, дійсно тут така справа чи ні. Чи це якісь вандали знов тут попрацювали.
Після завершення прибирання на місці старого дубу обіцяють посадити новий. Анна Чепель, Олександр Немержицький, телеканал СК1.